Новонароджені – майбутнє України. Головна колиска Буковини відзначає п'яту річницю з дня відкриття. За цей час у Чернівецькому обласному перинатальному центрі народилось понад 11 тисяч малят. З нагоди ювілею в установі відзначили роботу медичних фахівців та розповіли про нове обладнання. На святі побувала наша знімальна група.
Свято життя та майбутнього. Чернівецький обласний перинатальний центр відзначив п'яту річницю з дня відкриття. З нагоди ювілею відзнаки вручили медичному персоналу та згадали про колег, які долучились до лав Збройних сил з початком повномасштабного вторгнення.
Ми дякуємо кожному воїну світла і дякуємо кожному військовому медику, в тому числі і нашим працівникам, які сьогодні віддають себе службі у Збройних силах України.
Генеральна директорка закладу каже, кількість пологів в області знизилась, проте статистика закладу залишається незмінною.
Саме 5 років тому, в цей час, президент України Володимир Зеленський відкрив Чернівецький обласний перинатальний центр. І від того дня до сьогоднішнього дня народилося близько 11 тисяч дітей. Більше дівчаток, ніж хлопчиків, і близько 300 двійнят і 5 трійнят.
Зокрема, цьому сприяє й розвиток центру, реформи та втілення нових проєктів для жінок та малюків.
Сьогодні Чернівецький обласний перинатальний центр – це не тільки народження дітей. Сьогодні це потужна жіноча консультація, яка знаходиться за адресою вулиця Головна, 70. Це гінекологічне відділення з малоінвазивними технологіями, де виконуються найпрогресивніші оперативні втручання, лапароскопії, гістероскопії. І на сьогодні людині не потрібно йти в приватну клініку і платити великі кошти.
Реконструкція установи тривала з 2013 по 2020 рік. Повністю оновити структуру було нелегко, зауважує медичний директор перинатального центру Василь Ринжук. Бракувало рук та техніки.
5 років назад починалося все з певних проблем, з недостатньою апаратурою, кількістю апаратури, з неновою апаратурою. І, напевне, це була сама основна проблема, яку ми за 5 років вирішили. І на сьогоднішній день відділення інтенсивної терапії новонароджених – це є гордість перинатального центру, тому що в середньому 10% дітей, які народжуються, вони потребують тої чи іншої респіраторної підтримки чи якогось інтенсивного лікування.
Майже 2 роки відділення інтенсивної терапії новонароджених очолює Олена Курик. Тут доглядають малюків, які з'явились на світ передчасно. Найменшим новонародженим потрібно найбільше уваги, адже кожне маленьке життя – це всесвіт, який потрібно зберегти та виплекати.
Це така скрита робота, тому що ми завжди раді, коли народжуються переважно здорові дітки, але інколи, якщо трапляється Там, чи вади розвитку, чи важкі якісь ситуації інфекційного характеру, то ці дітки потрапляють до нас. Це таке серце закрите перинатального центру.
Часом за черговою випискою криється справжнє диво, розповідає Олена Курик.
З таких випадків у нас, можливо, найтриваліше перебування дитинки було. 3 місяці у нас дуже важка дитинка з сепсисом, і вона 2 місяці перебувала в патології на збереженні. Потім до нас потрапила, що тут у нас 3 місяці виходжувалася, і ми її вже нарешті виписали і щасливі, ми щасливі, коли батьки нам висилають там фото, відео.
Перинатальний центр надає акушерсько-гінекологічну допомогу та допомогу новонародженим, зокрема при передчасних пологах чи недоношеним малюкам. Всі послуги в закладі є повністю безкоштовними. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.